Добрий день. А сьогодні я хочу вас познайомити з наступним кодом. Він дуже потужний і по своїм функціям дуже красивий. Він називається «Зв'язок з абсолютом», або у нього ще є друга назва – це підвищення вібрацій. Зараз я вас познайомлю з ним і покажу вам його. Ось так він виглядає. Цей код ми будемо малювати двома руками. І як, я вам зараз на планшеті покажу. Тобто енергії йдуть з цих крапочок, йдуть вверх, сюди, і з цієї крапочки сюди. Але це треба малювати все одночасно, двома руками. Будь ласка, подивіться. Ось ми будемо починати так малювати. Тобто беремо пальчики, да? Тепер у нас два. Ми так робимо з кожною рукою. Змикаємо вказівні та великі разом. І малюємо у просторі. Таким чином я візьму маркери, щоб вам показати. Дивіться. Ось ми ставимо. Тут будуть наші крапочки, з яких ми будемо починати малювати. І ведемо одночасно. Давайте ще раз покажу. Ставимо крапочки і малюємо. І прийшли. І вверх. І енергія пішла вверх. І ще ви уявляєте себе, що ви стоїте всередині. Тобто ви ось будете тут стояти. Ось ви тут стоїте. Тобто ви малюєте знизу, починаєте, де підлога, там, де ваші ноги. І починаєте, це буде ваші крапочки, де ваші ножки будуть. І з кожної сторони малюєте цей код, щоб ви були там, всередині. А якщо у вас не може так зробити, щоб ви там намалювали його таким великим, ці коди, вони живі, і їх можна збільшувати. Намалюйте тоді, як ви можете перед собою, потім збільшити його до більш чим ви розмірів і війдіть в нього. Прямо у просторі збільшити, уявіть, що він великий став, і прямо в нього війдіть фізично. І все, і зафіксуйте. Я зараз буду розповідати, як працювати з ним. Тобто нічого складного немає. Можна зразу великий, з підлоги починати прям і малювати його, або збільшити у розмірі і стати під нього вже. Він, якщо ви намалювали його в просторі, він вже там знаходиться. Він вже існує і вже починає діяти. Як тільки ви стаєте всередину його, він починає взаємодіяти з вашими вібраціями, підстраюватись під них і потім вже допомагати.
Ви уявляєте цей код отаким золотим свічінням. Він такий і є. Він має колір золотий. Всі коди, вони, ну, там були в мене різнокольорові, але зараз йдуть в мене як золоті свічіння. Він теж такого ж кольору. От, і просто уявляйте його таким, що це не просто такі лінії золоті, а він увесь горить, як сонце. Ми не можемо, коли дивимося на сонечко, да, ми не можемо побачити коло, ми бачимо свічіння, да, воно розсіюється, ми не бачимо межі сонця і края. Тобто воно світиться все. Ми бачимо якусь окружність, да, але чітко країв ми не бачимо. Тільки, точно так же і усі коди, вони мають дуже потужне свічіння. І ось уявляєте, що прям увесь простір, ви прям стаєте в золотому просторі, яке вібрірує, світиться, і ще усі коди мають звукові вібрації. Вони ще і співають. У кожного коду своя співуча вібрація, свої тональності, частоти. Тому для того, щоб він допоміг вам, да, став, ну, якби вашою частиною вас, йому треба адаптуватись з вашими вібраціями, з вашою енергією, тому що усі коди – це божественний прояв, це абсолют. Він так проявився в цих кодах, це абсолют є. Тільки він же ж, ми знаємо, що він творець, і він дуже любить різноманітно виглядати. Все, що нас оточує, це творець, це він, це прояв його через людей, предмети, природу і так далі. Точно так же і усе живе, все чує, відчуває, так і коди. Вони живі, вони чують, відчувають і так далі, з ними можна розмовляти. Ось і також уявляєте, що це таке золоте свічіння у цій формі, як ви намалювали, ви стоїте під цим свічінням. Цей код – це божественна свідомість, яка і є ми з вами. Тобто ви малюєте себе своїми ж енергіями божественними. Ми і є ця чиста свідомість. І цей код найкраще ставити тоді, коли знаходитесь наодинці, в тиші. Коли так дивишся, да, на нього, ось він, так дивишся, то він ніби обіймає тебе, якби захищає, повністю покриває тебе. І якщо ми бачимо, що він навколо нас, да, але він, його оця енергія, вона пронизує нас насквозь. Тобто і всередині, в кожної клітиночці, в нашому ДНК, в атомах наших молекул, в міжкліткових просторях, ця енергія, вона повсюду. Вона повністю, повністю пропитана, от ваш простір, ви все повністю пропитано цією енергією. Тобто ви теж починаєте так же ж і сяяти золотистим світлом. Ви уявляєте, що там відбувається всередині вас, які там зміни, Які потужні чистки відбуваються в людині, яка ставить такий код і знаходиться в ньому в тиші. Я навіть раджу, знаєте як, дуже класно, коли ви поставите якусь музику, може бути, таку космічну, ну, яка вам подобається, щоб така була спокійна, красива, щоб вона була красива. Бог красивий, він любить все красиве, щоб вам прям за душу, прям от, ось так прям аж доторкалося до душі ця мелодія, ці звуки. І ви сідаєте у тиші, поставили цей код і знаходитесь у спокою. І спостерігаєте за собою, що буде відбуватись, коли ви будете знаходитись всередині цих енергій. І уявляйте, що ви сидите, да, грає така музика красива, і що код починає розширюватись. Ось він прямо то такий прям тоненький, да, у нього енергії, а то вони починають розширюватись, як би то ніби він сам все більше і більше стає. І одночасно з тим розширюєтесь і ви. Ви стаєте все більше, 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 у вас руки такі великі стають, ноги, голова і так далі. Все, все, все ваше тіло, воно стає таким великим і доторкається уже меж цього коду. І уявляйте собі, що ви і код зливаєтесь, що вже не можна побачити вас як очертання, да, фігури, а все, ви вже і він єдине світове коло, або там, я не знаю, що, якась енергія, яка вібрує, по-перше, вона вібрує, вона, енергія постійно, непреривно рухається по своїй траєкторії, і ще вона співає. І ви знаходитесь у цих вібраціях. Ви так розширились, що вас вже і непомітно, ви злились з цим кодом, і він з вами, що і ви співаєте, ви вібруєте, і по вам вся тече ця енергія. Це дуже важливо відчувати це. А ці енергії, цей код, вони живі. Да, я вже казала, що ну, вони вібрують і вас слышать, вас відчувають, ваш стан, вони все відчувають. Вони реальніші за нас. І нічого не просіть у кода, у Бога, нічого не просіть. Це не для того код, щоб просіть щось, ні. Це коли ви знаходитесь у тиші, і щоб з'єднатися з самим собою, тому що оці вібрації, цей код, це і є ви. І постарайтесь просто в тиші сидіти та концентруйтесь на оцих всіх процесах, що я вам описувала. І постарайтесь відчувати, що відбувається у вашому тілі. Може, якісь покалування, може, якась пішла жаркість або теплота, може, ви будете Ну, щось обов'язково будете відчувати, у кожного своє. Але код, коли почне прям просачуватися в вас, ви будете відчувати ці енергії. Це так цікаво спостерігати, як реагує тіло на божественні ці енергії. І ви будете таким чином змінюватись і на фізичному рівні, і на енергетичному рівні. І ці енергії, вони проникають і в атоми, і в молекули, і в ДНК, і, ну, вже не кажучи про органи, про системи вашого організму. Вони трансмутують усі негативні енергії у вас, в ваших полях, в вашому тілі, ваші хвороби, якісь погані відчуття та почуття. Усе, що вас руйнує, ці енергії, вони будуть трансмутувати їх в божественні енергії. Ви уявляєте, яка б робота буде проходити з вами? Ну, це словами не описати. Ви потім згодом, якщо будете постійно в цей код поміщатись, да, отак от, регулярно, ви побачите зміни і в вашому житті, і у ваших фізичних проявах, і у вашому поглядах на життя, відносин до когось або до чогось, все буде змінюватись. Ще, можливо, ви помітите зміни. Наприклад, можете почути якусь біль у тілі. Може стати, що вам буде важко дихати. Ви не бійтесь, ви продовжуєте сидіти, ототожнюйтесь з цим кодом, розтворяйтесь в цьому коді і дайте йому попрацювати з вами, з вашим полем, з вашими вібраціями, з вашим тілом, з вашими полями всім і так далі. Це трансмутує негативне, це такий процес. Може, не дуже приємний буде спочатку, але не бійтесь, це не хуже вам стає, це стає вам краще. Але може тіло відреагувати, воно ж звикло на одній енергії, а тут прийшли чиста свідомість божественна. Ну ви уявляєте, який це стрес для <clears throat> вашого організму. І, можливо, ви захочете поплакати. Ну, це дуже часто буває, що люди починають плакати. Не обмежуйте себе, виплакайте все, можете, якщо там нікого вдома немає, це класно, можете прямо гучно поплакати, поорати. Це класно, це вихід усіх, це <clears throat> звільнення від усього негативного, що вас руйнувало у вашому житті. Можливо, вам раптом захочеться встати і закінчити це, піти в туалет, піти покушати, ви згадаєте, що вам треба там попрасувати щось іще далі, комусь подзвонити. Це ні, це вам каже, це не ви кажете, це вам каже ваш розум, ваші думки, які не являються вами. Ну, звісно, вони будуть протестувати, тому що Ну, так можна було керувати вами, а якщо у вас божественна енергія, вами вже не покеруєш. І тому ви довіряєте і своїм станам, цим енергіям божественним, Богу, і залишайтесь у спокої і нікуди не йдіть. Просто проявіть якусь <clears throat> ну, наполегливість в цьому. У кожного будуть відбуватись зміни, у кожного будуть. І у кожного будуть свої реакції на ці енергії, але це буде тільки на благо. І ви повинні спостерігати за цими процесами, тихо сидіти та з'єднуватись з божественними цими енергіями і не реагувати на оці ваші там думки, щоб закінчити, піти кудись. Ви просто спостерігаєте за всім цим, але залишайтесь в спокої і слідкуйте за тим, що відбувається у вашому тілі. Ви можете почути навіть вібрацію, прям ви так от вібруєте, якийсь гул може почути, може якісь звучання, у кожного своє, у кожного ж на різних рівнях свідомості, тому у всіх буде по-іншому. Якщо щось у вас буде цікаве, пишіть мені, будь ласка, мені дуже цікаво, ну, дізнатися, як у вас ці проходять процеси. І вам треба зрозуміти, що ви і це і є ця енергія, ви і є ця чиста свідомість, тому ніяких ну, поганих наслідків ну ніяк не може бути. Тому що, ну, і разві Бог ну, зробить вам погане, ну, просто ви повинні розуміти це і довіряти. Вища свідомість, яка зараз вас оточує та яка зараз вас наповнює, це є ви. І постарайтесь це, ну, прийняти. І подивіться на себе, от, познайомтесь з собою. Це ваше перше знайомство з собою. Якщо ви будете відчувати цю потужність, цю любов, таку ласку, вам захочеться плакати, це ви. Це ви себе обіймаєте, це ви себе зустрічаєте, що ви повертаєтесь додому. Повертаєтесь додому не в плані, що ви помрете і будете вже духом, ні. А повертаєтесь додому, що ви вже почали усвідомлювати себе не як тіло, а як щось велике, потужне, божественне, світле, що ви це і є ця свідомість. І будучи в тілі, ви будете усвідомлювати себе вже в іншому ракурсі. І, звісно, ваш фізичний стан буде покращуватись. Це ж ви такі красиві, це ж ви такі могутні і безмежні, ви уявляєте? І поставте, можливо, собі таймер якийсь, оскільки б ви хотіли посидіти у цих станах. І <clears throat> скільки там, 10 хвилин, 30 хвилин, час і так далі. І сидіть до тих пір, прям скажіть собі, сидіть до тих пір, поки цей таймер не програє там якусь, ну, музичку. І щоб ви не контролювали час, я для цього вам кажу, щоб ви не контролювали, скільки я вже сижу. Ні, ви будете знати, що <laughs> якщо ви поставили там на 15 хвилин, то якщо він не заграв, ще 15 хвилин не пройшло. <laughs> Ви будете спокійні і так відключиться ваш контроль, тому що коли ви контролюєте, процеси ці не можуть проходити, ну, вони взагалі не будуть проходити ці процеси, коли ви контролюєте. Ви прикриваєте самі собі ці всі енергії, блокуєте їх, ну і все. А потім кажете, нічого не відбувається, що ти там вона не розказала, там непонятно що. А якщо не будете контролювати, ви побачите, що буде відбуватись з вами. Це дуже цікавий процес. А потім, там, коли таймер там ваш заграє, ви тихенько-тихенько відкриваєте очі свої, так, чуть-чуть подишіть, розслаблено, подякуйте Богові, подякуйте цим енергіям, які так потужно працювали у вас. І час від часу на протязі доби згадуйте про ці свої стани, згадуйте про цей код, що ви там в ньому. І вже не треба, ну да, що ви там в ньому, і все. І зафіксуйте свою увагою буквально там 2-3 хвилинки, що ви там внутрі, все золотистим, все там горить, чиста енергія входить у вас, ви теж стаєте золотистого кольору, що це обіймає вас Творець, ви приймаєте ці обійма, і прям ви один з ним ототожнюєтесь і вже себе не бачите, а як якісь світлові енергії ви і він вже стаєте одним цілим. Ну, якийсь час, там, я говорю, 2-3 хвилинки уявили так собі, ви можете навіть йти по вулиці, сидіти, ну, там десь їхати, да, в транспорті, стояти в черзі, там, ну, де завгодно. Я думаю, 2-3 хвилинки для цього можна знайти і не подумати там про свої якісь проблеми, а подумати про такі яскраві почуття, які ви пережили недавно. Так що, будь ласка, користуйтесь. І так робіть на протязі дня 2-3 хвилинки, так, з протязом, ну, з перервою там 2-3 години, а знов це згадуйте, переживайте ці 2-3 хвилинки і робіть свої справи далі. І так робіть кожен день. Ну, треба, щоб це був такий процес постійний. Тільки так це працює, якщо ви постійно, постійно накопичуєте цю енергію, яка ототожнюється з вами, ви з нею, і у вас починаються певні зміни у вас всередині вашої свідомості, в усіх сферах вашого життя. Ви побачите зміни. Може, хтось піде з вашого життя, ну не помре, а ну, просто ну, кудись дінеться. Тобто у вас будуть змінюватися ваші вібрації, ваша енергія, і ті люди, які не вібрують з вами, вже будуть просто відходити від вас. Ви не треба розстраюватися, на їх місце прийдуть інші люди, які вже більш цікаві для вас будуть. Да? Далі можуть змінюватись ваша робота, змінюватись ваше відношення до себе, до інших людей. А можливо, почнуть приходити чисті знання к вам, якщо ви будете сидіти в тиші. Даже зовнішній вид теж буде змінюватись, буде покращення в вашому здоров'ї, можливо, якісь загострення будуть, ну, але це якщо там раптово раз щось заболить, коли там, да, ви починаєте вже працювати з цим, і у вас щось починає боліти там.
ну, непонятно з яких причин. Фіолетове полум'я ставте на ці болячі стани, опять к Творцю, всередину, і прибувайте там, він все трансформує. Це процеси очищення, це дуже гарні процеси, це показник того, що процеси пішли, що ви вже, ну, з вами почали вже працювати ці енергії, і ви їх прийняли і ототожнили з ними. Можуть вообще ваше життя, якщо ви будете постійно це робити, ваше життя буде змінюватися самим найкращим чином. У кожного буде по-своєму, але це неможливо, щоб це не відбулося. Якщо ви зустрічаєтесь з Богом, з такими потужними енергіями, які почали чистити вас у всіх сферах вашого життя, то, ну, звісно, будуть проходити зміни і усього того, що вас оточує. Тому, якщо ви готові змінюватись і змінювати ваше життя, готові на якісь трансформації, якщо модно казати це слово, то користуйтесь, будь ласка, цим кодом. Це вам дуже допоможе і пришвидшить ці процеси. І я скажу, що оці всі процеси, вони будуть протикати дуже м'яко і дуже поступово, не буде так різко, так як у цих кодів усіх дуже потужна чиста енергія божественна, яка має дуже високі вібрації. І якщо порівняти з нашими вібраціями, вони дуже високі. І якщо повністю зразу за всі сили нас, ну, щоб війшов цей код, то він нас може зруйнувати. Тому вони потрошечки, потрошечки розчищають, там, адаптуються к нашим вібраціям, наші підвищують. І таким чином якийсь час повинен пройти для того, щоб вони адаптувались к нам, ми до них, і почали вже певні результати проходити. Тому без контроля, без всяких очікувань, я вже казала, контроль і очікування блокують ці всі енергії, проходження енергій, і нічого не буде у вас відбуватись. Тому просто довіряйте, просто довіряйте і знайте, що ви вже під контролем Всевишнього. Якщо ви вже, ну, пустили його в свій простір, да, оцей код, то все, можете бути спокійними. Навіть якщо і щось буде відбуватися погане, але ви ж не знаєте, для чого це відбувається. Все відбувається на благо. Все відбувається на благо. І нам таке здається, що це погано, немає поганого. Ви потім побачите згодом, що це, Боже, як класно, що це произошло. І так завжди буває. Ми за щось там переживаємо за щось, а потім час проходить, і ми, о, а якщо б не це сталося, ну не було б цього би. Ну, це ж, ну, це ви все знаєте. Тому не панікувати, розслабитись і приймати ці потужні енергії. І таким чином ви навчитесь і слухати своє серце, і відчувати якісь майбутні події. У вас теж буде розвиватись ці яснознання, якісь якості будуть у вас проявлятися, яких ви не знали, що вони у вас є, які знання будуть вам приходити. Тобто це буде дуже цікава, дуже, дуже цікаві процеси і зміни з вами будуть проходити тільки на благо, тільки на найкраще. Тому робіть усе без очікувань, з довірою до Бога, і все буде добре. Ви розумієте, що нічого вас не може зруйнувати. Ви живете, ми вже всі проживаємо те, що вже відбулося. Тобто всі події в нашому житті, вони вже всі відбулися.
І ми не можемо нічого зруйнувати, щось там іспортити і так далі. Такого неможливо. Тому все, що з вами відбувається, все вже ви пережили. І ви зараз просто проживаєте те, що вже сталося. Тому просто живіть та спостерігайте, як усе само себе живе. І як Бог проявляється через ваших рідних, знайомих, через ситуації, через зміни у вас самих. І знайте, що про вас уже подбали. Мира вам, любі мої, в серці, звісно, та і в житті. До зустрічі!